Усім привіт! Сьогодні 1 вересня. А 1 вересня ми святкуємо що? Правильно, День знань! Тому до цього поводу я і вирішила сьогодні зняти відео про школи. В мене є вже одне відео про школи, це буде друга частина, бо я ще багато чого цікавого не розказала. Тож я вітаю всіх учнів, батьків, вчителів, всіх, хто має якесь відношення до школи із початком нового року, учбового. Тож, почнемо. Школи в Данії я рекомендую поставити на паузу це відео і подивитися першу частину. Там я розказала такі глобальні моменти, взагалі в цілому, в плані навчання українських саме дітей у школах Данії, що саме українським дітям доведеться прожити, якби, які події. Отже, а тепер основні моменти такі більш детальні. Я розкажу про ті моменти в школах Данії, які відрізняються від українських шкіл, тому це буде цікаво, ну, і незвично для українців і українських дітей. Тож, перший момент, який відрізняється, це довжина уроку. Урок триває 1,5 години. Там може бути перерва на 5 хвилин, якщо вчитель сам вирішить, а може і не бути. Ну, в цілому це 1,5 години один урок. Немає дзвінків таких, як в українських школах стаціонарних. Ну, коли я навчалася, у нас був такий дзвінок стаціонарний, були чергові, якийсь клас черговий, і хтось з учнів йшов, видавав цей дзвоник. Тут такого немає, тут є спеціальні люди, ну, робітники школи, і вони, значить, свистять у свисток, ходять по школі, свистять у свисток, що сигналізує про те, що урок або закінчився, або має початися. Наступна відмінність те, що на перервах, тут таке правило у всіх школах Данії, учнів виганяють на вулицю. Всі мають бути на вулиці. Причому у будь-яку погоду. Там дощ, вітер, спека, сніг, коротше, неважливо. Всі їх виганяють на вулицю. І, до речі, українським дітям це дуже не подобалося, коли вони тільки но приїхали, і вони як могли чинили супротив, не йшли на вулицю, десь ховалися там в коридорі. Але все ж таки нічого не поробиш, такі правила. Зараз вони вже теж виходять на вулицю зі всіма дітьми. А далі наступний момент, який сподобається, я думаю, дітям. До 8 класу в датських школах немає оцінок, їх не ставлять. Тобто це таке полегшення і для учнів, і для вчителів, я так думаю. Ну, я розмірковую як колишній учень і вчитель. Я була і учнем, і вчителем, тому Це класно, на мою думку, що не ставлять оцінки. З 8 класу починають ставити ці оцінки, але там є теж один такий нюанс, і вчителі їх ставлять, але не кажуть учням. Учні не знають, які оцінки їм там поставили. Вчителі там щось собі тихенько десь ставлять в якийсь свій електронний журнал. Отже, і перейдемо до наступного моменту. Власне, немає журналів, як в Україні раніше було таких стаціонарних, і немає щоденників. Я знаю, що з цього року теж наче запровадили таку практику, але в Данії взагалі і не було цих щоденників паперових, як у нас, і де діти дізнавалися про свої уроки. Це просто була така програма в Данії, також є, як Google Classroom в Україні, так тут є в Данії своя програма, і там, власне, розклад, і вся взагалі інформація, і діти звідти дізнаються про розклад і якісь домашні завдання, коли вони є. До речі, до домашніх завдань. Домашні завдання не задають кожного дня, як в Україні. Тобто немає кожного дня по 5-6 завдань на кожний предмет, такого тут немає. Тут їх майже не задають, а якщо задають, то десь, ну, може, раз на місяць, два рази на місяць щось зададуть, наприклад, якісь завдання з математики зробити, або якусь презентацію, власне, або реферат. Ну і все це, звісно, у ноутбуках, які роздають, про що я вже розповідала у першому відео. У всіх дітей є ноутбуки, і вони, власне, і там роблять всі ці завдання. І ще, діти тут майже не пишуть в зошитах, а якщо і пишуть, то вони пишуть олівцями, до речі, ручками ніхто не пише. І якщо вони там щось і пишуть, і тут немає такого правила, як в Україні, ну, у всякому випадку таке було, коли я вчилася і коли я працювала в школі, перевірка зошитів раз на місяць кожного місяця. Тут такого теж немає. Це полегшення і для учнів, і для вчителів, я думаю. Також всі вчителі приходять також із ноутбуками, і весь процес навчання проходить через ноутбук. Тобто там діти роблять завдання, і вчитель одразу перевіряє це завдання у ноутбуку. А і ще такий кардинальний момент. У всіх дітей в Данії зранку забирають телефони. Коли як тільки вони приходять на перший урок, вчитель, який на першому уроці, він забирає ті телефони, кладе їх до сейфу, є сейф в класі, і замикає цей сейф на паролі. От, а в кінці дня, вже після уроків, всі телефони віддають. Ну, звісно, всі розуміють, що це робиться для того, щоб діти не відволікалися на телефони і приділяли увагу навчанню. Також таким цікавим моментом є те, що тут навчання більш різноманітне, ніж в Україні було. Ну, я кажу про те, коли я вчилася, чи моя дитина, от коли ми були в Україні. Наприклад, тут діти часто на уроках дивляться фільми. Їм вчителі включаються фільми, потім вони їх обговорюють і так далі.
Далі, цікавий момент, який мені особисто дуже подобається. Тут немає розподілу на якісь дівчачі уроки чи хлопчачі, да, як от, ну, знов-таки, коли я вчилася, у нас був урок праці поділений на хлопчики, дівчатки. Дівчатка готували, хлопчики щось робили, якісь чоловічі справи, умовно кажучи. А тут такого немає. Наприклад, тут всі роблять все, і хлопці, і дівчата, всі в одній команді, і всі роблять. У сьомому класі є такий момент, у них додаються на вибір, діти можуть обрати один з чотирьох предметів, на який вони будуть ходити. Ці чотири предмети – це музика, малювання, дизайн і приготування їжі. Що цікаво, що приготування їжі тут є окремим предметом. Так от, кожна дитина обирає один з цих чотирьох предметів, ходить на нього і в кінці, до речі, складає іспит. Моя донька обрала приготування їжі. Ми так з нею порадилися, я сказала, ну, приготування їжі, воно потрібно, ці навички потрібні усім. На музику вона вже ходить, вона грає на гітарі, до малювання і дизайну в неї немає якогось бажання. Отже, і на цьому предметі, як приготування їжі, там є і хлопці, і дівчата. І що ще мені подобається те, що все, що вони готують, всі ці продукти, їм надає школа. Все це за рахунок школи. Що вони готують? Вони розділують, їх вчать різати курку, різати оселедець, рибу. Тобто вони все це вчать, їм дають рецепти, відеорецепти, або вчитель пояснює, і вони готують якісь різні блюда, і вони їх їдять там, також вони можуть з'їсти, або також можуть забрати додому. Ще цікавий момент, що, наприклад, от коли вони готували рибу, то вони всі разом поїхали, там було два уроки підряд, на першому уроці вони всі разом поїхали на базар і купляли разом із вчителем ту рибу, а потім вони повернулися і займалися приготуванням. А в кінці в них буде іспит. Тобто вони дійсно на цьому уроці навчаться готувати. А наступний момент, який мені подобається, дуже часто школа проводить різні екскурсії. Вона дітей возить там, до музеїв, там, в інші міста, де якісь замки, і все це за рахунок школи. Тобто вони, коли вони йдуть на транспорті, саме школа оплачує проїзд дітей. І ще відмінність полягає в тому, що навчальний рік в Данії, він набагато більший. Він починається у серпні, на початку серпня, цього року він почався 12 серпня, а закінчується зазвичай в кінці червня, тобто весь червень діти вчаться. І на літні канікули залишається трохи більше місяця. Така відмінність. А ще такий цікавий факт, що в Данії вчитель датської мови, він одночасно може бути ще й вчителем математики, і вчителем фізкультури. Тобто в Україні я не можу уявити, що вчитель мови і літератури ще й вів математику. Таке неможливо.
І такий момент: в Данії два класних керівника на клас. Ну, не знаю чому, можливо, вони думають, що одна людина не впорається. Два класних керівника – це, до речі, добре, я думаю. Ще така особливість, що діти в Данії не носять підручники з собою взагалі. Тому що всі ці підручники в них є в ноутбуку, які вони можуть брати додому, а можуть залишати в класі. І таким чином вони з собою носять там олівець, ручку, гумку якусь, щоб стирати олівець, лінійку, ну і то і все. Ну і телефон. Гроші там щось своє беруть. Отже, якщо вам було цікаво подивитися це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також ставте свої питання, якщо щось не сказала, або вам щось цікаво дізнатися про школу, можете мені написати. І якщо потрібно, я зніму для вас ще третю частину, якщо я щось не сказала. Якщо вам подобається моє відео, я дуже чекаю на ваші коментарі. У кожному відео вас прошу. А якщо вам взагалі цікаво дізнатися усе про тимчасовий захист, у мене є цілий плейліст. Ви можете туди зайти і подивитися усе, що вас цікавить. Дякую всім за увагу!